Ребятня, доброго здоров'я! Ми подивилися останнє відео, точніше аналітику, і зрозуміли, що вам не цікаві Steam Deck, всякі огляди прикольних девайсів, вам цікаво, то що Ляпота знімає свої руки і показує, що у нього в рюкзаку. Можливо, вам також буде цікаво, що у мене в рюкзаку. Вітя сказав, знімай. Коротше, ось мій рюкзак. І зараз я вам покажу, ні, не про нападіння. Зараз я покажу, що у мене тут є. А насправді тут багато чого є. Пацани кожного дня дивуються, як ти це все з собою носиш. Ну тож, поїхали. Для тих, хто хоче запитати, що за рюкзак, це National Geographic, модель називається NGA5280. Так, він не дешевий, але я його таскаю вже 3 роки приблизно. В дуже адських умовах, навіть на кемпінги їздили з байдарками. І він все це пережив. Єдиний мінус, як я вже всім казав, це оця шлейка, котра, ну, єдиний метод фіксування, це якраз оця шлейка, коли в тебе тут все перегружено. Перше і саме важливе, я з собою завжди <laughs> ношу iPhone. Це от завжди, бо зараз у мене цей Samsung S22 Ultra, я користуюся як основним, до речі, теж з чехлом UAG, як бачите, я UAG маньяк. Тому iPhone завжди повинен бути з тобою, ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться емодзі чи нормальна робота в Instagram. Так, погнали далі. Їжа. Я частенько з собою ношу якісь ніштячки, бо в офісі дуже рідко, коли можна поїсти. А, стоп, яка їжа? Ми ж почнемо інтеграцію зараз саму красиву. Отак, оп. Тут я вам показую перше, це камера, екшн. Ми її включаємо і буде вам зараз демонстрація всього того, що у нас є. Як бачите, в мене тут є спеціальний оцей відділ. Тут у мене завжди якась камера. Наразі це Sony A7 III, проєктна, на котру я багато чого знімаю. Також тут є отакий зручний кармашок для того, щоб ви піхали свою камеру і свої стекла. Акумчик, дуже зручний кармашок. В кармашок у мене завжди є батареєчки, бо ніколи не знаєш, коли сяде твоя радіопетлічка. Наша ще не сіла, все хорошо. Отож, 4 2А у мене завжди з собою. Це мохнатка, Dead Cat називається, для петлі. От як ми зараз пишемо в нормальному середовищі, якщо вітер, оця штучка обов'язково. Візиточка моя. Робив 6 років тому, нікому не всралася, але хай лежить. Перехідник. Не знаю, що це за перехідник з USB-C на звичайний, але хай буде. Це девайси, котрі я тестую. Це якісь навушники. Завжди щось валяється. Це якийсь розбитий смартфон. Це якийсь поки нормальний смартфон. Не розбитий, сподіваюся, не розіб'ю, то мені дадуть. Це мікрофончик пушка, коли ми знімаємо вложики. Я намагався зробити красиву картинку, красивий звук. Ні хрена не вийшло, але мікрофон хороший, якщо у вас руки не жопи, як у мене. Радіопетля. Rode Link юзаю, бо вона дешева і, в принципі, дає непоганий звук, але не зі штатним мікрофоном. Для того, щоб звук був хороший, Я використовую якусь петлічку, котра коштує майже стільки ж, як ця Rode NT. Sennheiser Essential MKE04, по-моєму, якщо. А може і ні. Ну, коротше, от такого кольору вона одна. Пише прикольно, але дуже сильно бродкастова, така, знаєте, шепілява, можна сказати, суха. Zoom H2N, це, по-моєму, да, рекордер. Тобто я можу звук записувати і на нього, в стерео, в моно, як хочете, і сюди підключати петлю і записувати на петлю. Дуже корисно, коли у вас, наприклад, інтерв'ю, а я іноді це знімаю, ви можете писати один канал сюди, один на камеру і третій на камеру, чи там третій просто в пушку, оцей общий звучок, так скажемо. Йдемо далі. Навушники, FiiO щось там, не пам'ятаю, FH4, по-моєму, чи FH1. Коротше, це моніторингові наушники, котрі я завжди таскаю з собою для того, щоб монтувати відоси, бо по Bluetooth, я вже казав, я не монтую, бо є затримка, хоча Вітя в нас нормально монтує, з цим все окей. А великі з собою тягати напряжно. Також я їх використовую як моніторинг звуку. Туле отакий органайзер. Це прекрасна річ, в котрій у мене дуже всього багато. До речі, пацани, я не розумію, чого ви з Blackpack досі таку тему не зробили, бо це, ну, реально зручно. Перехідник один для MacBook, я ж цей приверженець, свидетель MacBook на M1, там де два порта. Отож мені треба перехідник, там де є USB, HDMI, ще один USB, піталва, картки. Другий перехідник напівробочий, на всякий случай, якщо той робочий повністю здохне. Оце гадость, до речі. Я пацанам доказував, що оці дві штучки це клас. Отвічаю, я вмію користуватися. Говно. Говно відвалилося за один рік. Просто отак почало робити, як попало. SSD на терабайт, котра завжди зі мною. Тут і бекапи, і сразу злитий матеріал після зйомок, і документи. Наприклад, там якісь рахунки, акти, все з собою ношу на отакому сандіску, і він якийсь типу противоударний, коротше, прикольна штучка і дуже мало місця займає. Плюс, коли ми пишемо на Blackmagic, я можу писати прямо на нього. І куча карток пам'яті. Ніколи не знаєш, яка тобі надо. Дезодорант, отакий він один того бренду, я іноді можу завонятися на зйомках, пацани це кажуть, я трошки... Все, але цього бренду я все життя юзав, зараз не рекомендую, бо підтримує русню. Ну, точніше, продається на Росії. Godox M1. Оця, ви розумієте, да? Така штука, квадра, ох, кольори може давати. І тут, до речі, всякі ефекти є. Зараз я вам покажу, отут є під музику, тут мікрофончик стоїть. Я люблю тільки тебе. Класна тема, коли у вас бомжацька якась зйомка, треба зробити красиво із нічого, і ото RGB накидали, і буде дуже гарно. Ну, як ми в кедрі робимо. Це прикольна тема для смартфона. Ви його сюди чпокаєте. Отак. Паскуда. Отак ви його чпокаєте і можете встановити на звичайний штатив, типу як от на якому ми знімаємо. Тобто для камери, звичайний. І все, ви можете знімати художественні фільми на S22 Ultra. Насправді ні, не можете. MacBook, але MacBook він вже стоїть розпрацьований, я його не буду вам показувати. Тут є ціла ячейка, поняли? Отака, як Джиналін, якщо знає, хто це. Духи Chanel Homme Sport Allure. Завжди з собою ношу, бо не знаєш, коли треба. Це ви поняли, тут є один карман, тут ще один. І тут отакі великі батарейки я купував, не знаю навіщо. І, в принципі, все. Тепер по карманам. Дивіться, тут десь у мене є спеціальний інструмент, який називається ізолента. Тоже ніколи не знаєш, коли понадобиться. Наприклад, коли я знімав мотоцикл МТ Дніпро, отой, як він там, 11 чи 1, я знімав його зі смартфону, котрий налепив собі на шолом і отак. І саме цікаве для тих, хто дивиться наш контент, це, звісно ж, Лезерман. Отак от. Отак от, отак, отак, от, отак і отак. До речі, дуже небезпечно тільки що було, якби воно в тебе вилетіло. І для того, щоб Лезермен це в мене як для просто, що я приверженець секти ляпоти, розумієте? Тому я його ношу, я їм не користуюся, бо не дай боже, щось там відпаде, а він мільйон гривень коштує. Я користуюся оцією херньою. Це мені якось партнери подарували. Тут все є. Воно вже таке трохи кандибоберне, але тут. Так. Хрустить. Тут просто знаєте, що зручніше? Тут є отака мохнатка. Ви її, коли їдете на велосипедах, зручніше цією штукою користуватися, ніж лезерменом, бо у вас є отакий набор насадочок. Ви так чпок, туди чпок, ну ви поняли. Коротше, у вас отака тема, ви можете підкрутити собі сідуху. Так, все, це був рюкзак Мокіча. Сподіваюся, що буде 50 тисяч переглядів. Дякую. Це дуже важливо, все от я з собою кожного дня ношу. Все.